Розпочнімо, пане майоре, нашу розмову з ситуації, яка складається на Донеччині. Як каже президент Зеленський, є найважча ситуація є саме на Донеччині і на Покровському напрямку. Послухаємо, що сказав Верховний головнокомандувач Збройними силами України.
Покровський напрямок, Донеччина. Там майже щодня, незмінно, найважче, найважче по фронту, найбільший тиск окупанта. Щодня найбільша кількість боїв. Лише завчора більше 40 атак. Сьогодні на цей час вже більше 20.
Пане майоре, як ви охарактеризуєте ситуацію на фронті станом на 10 червня 2024 року?
Ну, давайте говорити відверто, Покровський напрямок ні для кого не секрет. Ми очікували, що так і буде. Ну, як мінімум, я про це говорив і в ваших телеефірах і так далі. От, тому питання, наскільки ми були готові, наскільки були готові друга, третя лінія за Авдіївкою наших оборонних рубежів, це якраз сьогодні ми пожинаємо наслідки отієї підготовки. На превеликий жаль, ну, що я можу сказати, якщо ми бачимо просування ворога, і воно йде щоденно, і йде на багатьох напрямках, не лише на Покровському, але тим не менше, на превеликий жаль, ми можемо констатувати той факт, що перші висновки ТСК щодо розкрадання грошей на будівництві фортифікацій вже можуть давати наслідки для кримінальних справ. Але повернути моїх побратимів і посестер це не допоможе, тому що ми втрачаємо найцінніше в таких боях, ми втрачаємо саме людський ресурс. Зараз я вважаю, що з тим, що почала надходити все-таки допомога західних партнерів в рамках і чеська ініціатива, і в рамках минулорічної програми «Мільйон снарядів для ЗСУ», і в рамках вже цьогорічної допомоги траншів, які виділяють Сполучені Штати Америки після того відомого нам рішення допомогти Україні. Це все те, що, звичайно, нам дає можливість не допустити стрімкого прориву з боку окупантів, але ще це не в недостатній мірі, тому що давайте не забувати, що окупанти панують, тотально панують в небі. От як би ми, що би ми тут не видумували, а вони панують там. І от очікувані літаки F-16, можливо, в недалекій перспективі казали, до двох ескадриль, можливо, там десь 24 літаки «Міраж» Франція нам обіцяє і так далі. Це те, що мало би виправити панування росіян в небі. Ну, але, звичайно, для цього потрібні також і системи протиповітряної оборони, які могли би розміщатися в прифронтових, скажімо так, зонах з забезпеченою безпекою від ураження російських ланцетів, але в той же час, щоб вони могли, ну, вибивати російські літаки. Ми пам'ятаємо ті історії, коли за дуже короткий проміжок часу ми зробили такий літакопад. На превеликий жаль, було втрачено дорогоцінне вартісні системи протиповітряної оборони, але тим не менше ми це зробили, і це трішки покращило ситуацію. Ну, по крайній мірі, росіяни не стали себе відчувати безнаказано в нашому небі. Але каби і плануючі авіабомби – це те, що руйнує нашу лінію оборони, і це те, з чим бійцям приходиться стикатися щоденно. Тому фортифікації, фортифікації, фортифікації. Якщо ми всі давно вже відмічаємо Покровський напрямок, то мене би цікавило, а яка ж кількість техніки сьогодні, ну не для публічної площини, але як мінімум, яка кількість оборонних ліній оборони зараз робляться саме в цьому напрямку, поки хлопці тілами тримають ворожий наступ. І повірте мені, картина буде не зовсім райдужна, і про це також треба говорити і не можна замовчувати. Ще по фронту відмітилась історія, що, ну, так кажуть, що на Сумщині зменшилась кількість диверсійно-розвідувальних груп росіян. Це вони або накопичують сили, або їх перекидуватимуть кудись, куди інде. Не знаю поки що, про це має говорити Буданов, в них є розвідка, в них є засоби і можливості, нехай вони це вивчають. Але з точки зору, як то кажуть, на землі, це вже стало, так би мовити, замітно. Ну і на завершення, як от заяви Зеленського, що відбувається дуже серйозне на Донецькому напрямку протистояння, і там от кількість атак, там 30 чи там 40, верніше, а от за сьогодні там 20 атак. Я хочу нагадати глядачам, що якщо ми пригадаємо кількість щоденних зведень щодо атак під час умовно Бахмутської операції, то там цифри були 160 за добу. Тому я до чого просто веду, що росіяни оцей стрімкий напор вони збавили, от, але знову ж таки вони збавили не для того, щоб відступити, а для того, щоб накопичити сили. А ми в цей час маємо будувати лінію Єрмака-Зеленського, другу лінію Єрмака-Зеленського, третю лінію Єрмака-Зеленського. Ну а що? Ну, росіяни будували Суровікіна. Ну я ж думаю, що Єрмак з Зеленським круче, ніж якийсь там російський генерал Суровікін. Ну я вважаю так.
Ну, ще можна назвати ці лінії Зеленського, Єрмака і Наєма. Правда, Наєм сьогодні подав відставку. Можна було б трьома прізвищами назвати ці лінії, які будувалися, тому що я так розумію, що от в контексті сьогоднішніх подій і заяв Мустафи щодо відставки з посади голови агенції з відновлення, я так зрозумів, що у Шмигаля великі претензії до цієї агенції є, його не пустили на конференцію в Німеччину, яка приурочена саме відновленню, питання відновлення України, саме через те, що начебто ця агенція щось там не доробила щодо укриттів, фортифікації, всього іншого. Що ви скажете от з приводу того, як воно розгортається і як ми виглядаємо в очах наших західних партнерів от в цій історії?
Ну, ви знаєте, в цій історії я відмітив би тенденцію, що тут дехто починає восхваляти пана Кубракова, забувши, напевно, хто він, що він і чим він займався до повномасштабного вторгнення. Я вже навіть не кажу про його родинні зв'язки з міністром МВС, якщо не помиляюся, Білорусі, ну, як мінімум, там як один високопоставлений чиновник. От. Я взагалі вважаю, що нам на сьогоднішній день цю от фільтрацію треба робити з приводу родинних зв'язків, тому що родина може бути в заручниках. І як ми тоді будемо оцінювати не саботаж, як ми будемо розмежовувати саботаж від, наприклад, там обставин, в які потрапив той чи інший керівник. Тому я вважаю, що це один із елементів, з яких треба просто вже брати на озброєння і припинити оце, от, вибачте, порнографію з родичами в Росії, з російськими паспортами і з хорошими посадами в Україні. Що стосується відставки Мустафи Наєма, ну, це його позиція, він себе позиціонує як незалежний чиновник, от, скажімо так, але його незалежність, ну, давайте по ділам судити. Якщо він відповідав за агенцію по відновленню, я дуже добре пригадую, що саме ця агенція в свій час займалася питаннями не тільки відновлення, але саме на тих чи інших чиновницьких посадах пан Мустафа відповідав, якщо не помиляюсь, за як то, 100% прикриття енергетичної інфраструктури, да, там якоїсь ТЕС, якщо я не помиляюся, він теж до того був дотичний. Ну там ще є там в них Сергій Лещенко, ще один великий фахівець в області громадського контролю, там, не знаю, там піар, менеджменту і так далі, для команди Зеленського. Ну, я на це відношуся, знаєте як, напевно, що Кубракова прибрали і з ним пішла вся його команда. Але робити з Кубракова і ідола, що він отакий у нас тут чесний, незаангажований, я би не став. Велике крадівництво нікуди не ділося, у нас дуже хороша з вами флешка, і ми все пам'ятаємо. Якщо не запам'ятаємо, то YouTube нам нагадає. Ну, от я до цього відношусь саме так. Дехто пише сьогодні в соцмережах, там криси втікають з тонучого корабля. Ну, давайте говорити відверто. Ми бачили рівень довіри президенту Зеленському і рівень довіри уряду, і рівень довіри парламенту. Агенція відноситься до підпорядкування Шмигаля. Шмигалю ж треба на когось було здійснювати ті чи інші, скидувати, ну, як кажуть, негатив. Ну, але взагалі в державі Україна при сформованій тотальній диктатурі Єрмака-Зеленського всі чиновники, їхні прізвища не мають абсолютно ніякого значення, так само, як і не має значення парламент, бо це все громовідводи від рейтингу президента. Яка є рівень, я ще раз кажу, рівень довіри в нього високий, але реальні рейтинги вчора в моєму YouTube-каналі озвучувалися, ми робили стрім з Юрієм Луценком, реальні рейтинги менше 20%. Ну, тобто, якщо Зеленському ці рейтинги покажуть, я думаю, що він буде робити кадрові рішення. Але, напевно, що тепла ванна, яку навколо нього сформував Єрмак, не дає можливості Зеленському спуститися на землю. На даний час я вважаю, що цей інформаційний вакуум навколо президента якраз призводить до тих негативів, що він чомусь увірував, що він найвеличніший лідер сучасності всієї планети.
І від його тез і фраз на міжнародній арені залежать виборчі кампанії в Штатах там, чи ще будь-де інде. Ну, чесно кажучи, цей трешняк, який зараз відбувається, я не можу по-другому прокоментувати, як обвал самої системи, побудованої для управління державою. Ви знаєте, я пригадую дискусії з відомими політиками, тет-а-тет, скажімо так, off records, от, де ми говорили про те, що ну, яке би прізвище не помінялося там в офісі президента, а державно-чиновницький апарат все рівно він працює, бо держава – це механізм, який мусить працювати незалежності від прізвищ. Так я погоджуюсь з деякими тезами, так само, як і в парламенті. Депутати приходять і уходять, а апарат Верховної Ради вже дехто навіть по 70 років отроду сидять на пенсії і все рівно там працюють. І попробуй звільни того чи іншого чиновника, виходячи з законодавства про держслужбу. Замучишся звільняти, навіть якщо він негодяй. Я з цим стикався. Тому ми маємо цю історію. Але якщо вже новоспечені чиновники починають тікати, це говорить про рівень їхніх можливостей під час тотального контролю з боку Офісу Єрмака.
Дякую, пане майоре. Повернімося до допомоги, західної допомоги і дозволів з боку наших західних партнерів бити їхньою зброєю по території Росії. Джейк Салліван, це радник президента Сполучених Штатів Америки, в ефірі CBS News заявив про те, що Україна вже скористалася дозволом Сполучених Штатів Америки завдавати ударів по території Росії. Послухаємо, що сказав Салліван.
From the president's perspective,
З точки зору президента, це був здоровий глузд. Те, що відбувалося навколо Харкова, що почало відбуватися за останні пару місяців, було наступом Росії. Коли вони рухалися з того боку кордону прямо на інший бік кордону, просто не мало сенсу не дозволяти українцям вести вогонь через цей кордон, вражати російські гармати та вогневі точки, які вели вогонь по українцях. Тому президент дав дозвіл на це. Українці скористалися цим дозволом на полі бою. І одна річ, яку я зазначу, це те, що імпульс цієї операції в Харкові зупинився.
Пане майоре, як ці дозволи і можливості української армії бити вглиб на 320 кілометрів, на 200 миль, як можуть змінити і чи швидко вони змінять ситуацію на полі бою?
Ні, звичайно, вони швидко не змінять, але до цих дозволів треба ще додати ракет «Атакамс» і дозвіл використовувати саме «Атакамс» з бойовою частиною, яка містить касетний боєприпас. Тоді ми можемо бити по скупченню військ, і росіяни не зможуть скупчуватися навіть на відстані до 300 кілометрів. На сьогоднішній день у нас такого дозволу нема, хоча на іншу зброю дозвіл є. Перший результат, ну там командний пункт росіян, який знаходився в одному з санаторіїв, показували кадри вміло, Влучили, як то кажуть, і там десь 8 високопоставлених чиновників російських зараз пропавших безвісті, я так розумію, не можуть відкопати. Ну, в принципі, земля їм бетоном. От, як це вплине на хід війни? Це перша ластівка майбутнього дозволу Україні використовувати будь-що, будь-де. Тому що я собі навіть не можу уявити, от ви знаєте, нещодавно була зустріч в Нормандії, ну, в честь висадки в Нормандії були відповідні заходи, там був і президент Зеленський, в тому числі, і президент Байден і так далі. Ну, уявіть собі, що під час Другої світової війни союзники висадились у Франції, але Німеччину не бомбардували. І в Берлін не заходили. Бо їм забороняють. Ну як, от яким чином вони збирались би тоді перемогти? Оцю тезу треба доносити, що в принципі Україна – це країна, яка захищається, а нищити ворога можна будь-де, в тому числі на його території. Ну, бо інакше ця війна буде йти вічно, поки не закінчаться українці, а росіяни на собі цього не відчують. Білгородщина відчуває вже потрішечки, що таке війна в Україні. Але це навіть десятої частини не варто того, що відчували українці, умовно кажучи, в Маріуполі. Тому ми маємо мати це добро, не то, що там нам дозволяють чи не дозволяють. Давайте говорити відверто. Конгрес Сполучених Штатів і конгресмени, які проголосували закон про надання Україні допомоги, оце у вигляді 60 мільярдів, ніяких обмежувальних заходів в цьому законі не прописували. А отже, це було виключно політичне рішення президента Байдена, попри моє повагу цьому вищеназваному президенту, як би там не було, я не відношусь до категорії трампістів, але тим не менше це було рішення Білого дому не дозволяти. А тепер вони дозволили. Ну, дякую, дуже дякую, але скільки людей загинуло внаслідок того, що вони не дозволяли. І от я завжди буду про це нагадувати нашим західним партнерам в тому числі. Як казав один відомий політик, американці приймуть в кінці кінців правильне рішення після того, як перепробують всі неправильні. Ну, це не цитата, але десь приблизно в такому контексті. Тому зараз це правильне рішення. Нам ще треба до того рішення додати відповідних сил і засобів. І тоді буде зовсім правильно.
Чому, власне, ми говоримо про це? Тому що от буквально останні кілька днів були такими успішними для ударів Сил оборони України. Зокрема, удари були по території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області, який розташований за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Там були наші дрони, і уражено було два винищувачі, як принаймні твердить представник ГУР Андрій Юсов, два винищувачі Су-57, це дуже сучасні машини, яких всього 6 в Росії. І російські пабліки пишуть, що удар по Ахтубінську було завдано невидимими дронами, які не зможе збити жодна система ППО у світі.
І крім того, 8 червня українські сили оборони завдали скоординованого удару по російському десантному кораблю, який нещодавно перемістився в Азовське море з Чорного. Про це повідомляла Sky News. Щоправда, пізніше стало відомо, що там якісь два інші кораблі були вражені в Азовському морі. І я, от судячи по тому відео, яке зараз у нас на екрані, це, очевидно, не великий десантний корабель, а якийсь чи балкер, я не знаю, ну, якесь судно, словом. А сьогодні вночі Сили оборони України завдали успішних ударів по одному зенітному ракетному дивізіону С-400 окупантів в районі Джанкоя, а також двох ворожих зенітних ракетних дивізіонах С-300 біля Чорноморського та Євпаторії. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Але цього, пане майоре, очевидно, небагато поки що. І це є точкові удари. І, очевидно, оця санітарна зона, про яку завжди казав Путін, могла б бути цілком з того боку кордону. Тобто не з цього боку кордону, як хотіли росіяни, а з того боку кордону. Тобто, щоб вони навіть не могли на відстані 300 кілометрів підходити до кордону з Україною. Чи можливо створення такої санітарної зони?
Ну, по-перше, перше про слово, цитату «санітарна зона на території Росії» я почув від представників Головного управління розвідки України. Це саме тоді, піарячись фактично на успішних операціях, які проводилися, рейдових операціях на території Росії, чомусь тоді вирішили, що цими рейдовими операціями можна забезпечити санітарну зону. Тому так до цього відношуся я. Наскільки це реалістичний сценарій? Ну, справа в тому, що зробити санітарну зону її ж треба чимось утримувати, розумієте? Тобто мати стільки кількості вогневих засобів ураження, щоб в цю зону ніхто не міг зайти з боку руснявих. Ну, у нас такої можливості на сьогодні немає. Якщо ми говоримо про успішні операції по вибиванню російських систем ППО, С-300, С-400, це дуже хороша історія. В даному випадку тут треба відмітити ГУР, в тому числі, от, і особливо з зерновим коридором, який фактично без будь-яких барижних інтересів Гутерреша і Ердогана, Збройні сили України забезпечили зерновий коридор для наших суден. Що стосується інших моментів по винищенню російського флоту і чи літаків. Давайте говорити відверто. Ми не маємо сьогодні Чорноморського флоту, але ми спромоглися в певній мірі знищити підводну лодку росіян. Ми фактично вибили половину Чорноморського флоту і їхніх плавзасобів, які були, які зараз там ховаються, навіть носа не показують. Ну, ще десь кажуть, в Абхазію хочуть передислокуватися. Ну, я думаю, ми і туди дістанемо. Тому от саме в цьому контексті я говорю про те, що за зброєю 21-го сторіччя стоїть новіша зброя 21-го сторіччя. А старою зброєю проти неї воювати не вийде. От так от якраз і виходить, що флотом проти дронів не дуже виходить.
Тому нам треба це головне діло масштабувати. Якщо ми говоримо про враження аеродрому з боку наших безпілотників, і ми знищили там два літака, які стоять на землі, ну ви розумієте, да? Тобто, що росіяни ними користувалися рідко, вони коштують багато мільярдів. Я там зараз про ціни не можу стверджувати, але знаю, що вони дуже-дуже супердорогі. Росіяни ними користувалися рідко і на дальніх-дальніх, супердальніх подступах, щоб ми, де, не дай Боже, їх не дістали. Розуміємо, так? Але ми їх знищили безпілотниками. Але ж тепер питання, Росія велика, а нам треба масштабувати цю кількість безпілотників. Ну що таке там два безпілотники прилетіло на аеропорт? А якби 20 прилетіло, то що би там осталося? А якби, ви розумієте, росіяни налагодили промислове виробництво ланцетів, вони налагодили промислове виробництво шахедів. Шахедів до 6 тисяч на рік. А ми тут розповідали про мільйон дронів від Зеленського, тільки не можу поняти, якої модифікації. Він це зараз говорив про мавіки, чи про FPV-дрони, чи про що говорив. Ну, а гроші в місцевих громад забрали, мільярди забрали. А от дронів поки що мільйона я не бачу. До речі, травень місяць закінчився, вже як мінімум півмільйона мало би бути у військах. Але щось я так дивлюся, далі волонтери тужаться і збирають з миру по нитці, щоб купити солдатам FPV-дрон. Хоча успіхи не можна обесцінювати і знівельовувати, ми дістаємо, якщо не помиляюся, аеродром Моздок, це вже дистанція ще далі. От. І це дуже добре, це богоугодна справа, але масштабувати в промислових масштабах потрібно мати таку кількість дронів, щоб наситити ними повністю небо Росії, щоб вони дня не могли спати спокійно, як ото в нас тривоги регулярні були. От в них має бути в десятки разів більше, бо і територія їхня набагато більша, і розосереджені вони набагато більше по всій Росії. А нам це треба діставати. Хоча я вам скажу так, дивіться, от навіть от ми говорили тема дозвіл на зброю використання по території Росії. Це ж Байден фактично пересунув червоні лінії поближче до Москви. Да? Вже на території Белгородщини йдуть червоні лінії. Як тільки ми будемо мати допомогу західних партнерів по системам, які допоможуть нам бити ще далі, це ми далі пересунемо червоні лінії. Але наше завдання наситити, саме наситити російську землю нашими безпілотниками і закрити, наситити наше небо західними зразками протиповітряної оборони. Ну, отак от скажемо, нам от потрібно це масштабування, бо інакше, ну, тілами солдат ми багато не втримаємо, і нам буде тоді набагато важче.
Пане майоре, кілька слів про мобілізацію, про те, як змінилися темпи мобілізації. Роман Костенко, полковник СБУ і народний депутат України, каже про те, що за останній місяць мобілізували стільки людей, як за останні півроку. На війні не потрібні люди, які не хочуть воювати, тому мотивація має бути основою рекрутингу. Про це говорить командир підрозділу аеророзвідки «Терра» у складі 3-ї окремої штурмової бригади Микола Волохов. Він був у нас в ефірі «Еспресо». Послухаємо, що сказав Волохов.
Основна ідея – підготувати людину та пояснити їй, навіщо їй це потрібно. Скажу більш за те, на війні люди, які не хочуть воювати, які не знають, на що це їм потрібно, вони фактично не потрібні. Не можна примусити людину воювати, принаймні користі від цього буде вкрай небагато. Що, власне, треба робити і що ми робимо у 3-й окремій штурмовій бригаді?
Пане майоре, от що змінилося за майже місяць з початку дії оцих внесених змін до мобілізаційного законодавства? Що ви відзначаєте, що говорять ваші побратими, чи змінилося щось? Я розумію, що без пункту про демобілізацію важко, очевидно, оцінювати мобілізаційні потуги, тому що це теж дуже важливий елемент мобілізації, питання демобілізації.
Дуже багатьох знаю людей, які кажуть, ну як повістка прийде, то я піду. Тобто сам ломитися не буду, але піду. Вони оновили свої дані, там, ну не в ТЦК, а ще відтягуючи срок через резерв, бо резерв не дає повістку на ВЛК, але вже кажуть, що вже будуть давати повістку на ВЛК через резерв надсилати. Це теж елемент, який пришвидшить. Тобто люди, в принципі, готові захищати країну, але ну, дуже багато з них, я знаю таких, які, наприклад, які менше 25 років, вони кажуть, а ми би пішли, би підписали би контракт, там, ну, там, мені 21 рік, я готовий підписати контракт там, на рік, на два, на три, піти повоювати, але щоб потім дебільнутися, бо мені ж до 25 років, вроді би, як мій вік мобілізаційний мав би бути з 25. Я би зараз би повоював би, взяв би академку в університеті на рік, підписав би контракт і потім би повернувся би, довчився, ну, щоб це не втрачати цю можливість. Я дуже багатьох таких людей знаю, але ж це ж нереально в наших умовах згідно цього недолугого закону. Бо, по-перше, ти по закінченню контракту не поїдеш доучуватися, бо він буде продлеватися в тебе автоматично. І, ну, наскільки я розібрався в тому, можливо, хай мене поправлять, хто краще розбирався в тому законі, але наскільки я розібрався, він буде продовжуватися автоматично, а отже ти не приїдеш додому доучуватися. І саме головне – це демобілізація. Якщо немає демобілізації, запам'ятайте, не буде ніякого рекрутинга. Або буде рекрутинг лише серед тих, хто вирішив своє життя зв'язати з Збройними силами України і служити аж до пенсії, аж до 60 років. Ну, повірте мені, це трошки інша історія. І от саме оці от речі, вони вбивають оцей, от, знаєте, ну, так би мовити, оцю ідею. Такі речі вбивають ідею все-таки йти самим добровільно. Але, з другої сторони, з приводу кількості, я не знаю. Колись Мар'яна Безугла розповідала, що ми мобілізовуємо по 30 тисяч у місяць. Ну, якщо послухати слова Романа Костенко, то виходить, що за півроку, за цей період мобілізували більше як за півроку, то, в принципі, все, ми вже на цей рік мобілізаційні плани Зеленського виконали, бо вони ж казали, що нам 500 тисяч не треба, нам треба тільки 300. Ну, тобто, це виглядає трошки, ну, вибачте, але виглядає трошки абсурдно. Або ти називаєш цифри, або це воно трошки щось, 2 плюс 2 в мене 5 не виходить. В мене все одно виходить 4.